Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Ого! Совеня потрапив м'ячиком у пірамідку. Який він влучний! Пірамідка розлетілася на частини. Червону, жовту. <laughs> Зелена напівкуля накрила равлика. <laughs> Хоп-Хоп збирає іграшки.
Половинка, половинка, куля.
Зелене крило. Тук-Тук звільнив равлика.
Половинка і половинка. Куля.
Хоп-Хоп хоче зробити зелену кулю. Але де друга напівкуля? Пошукаємо. За кущем немає. Мурахи, ви не брали зелену напівкулю? Не брали. У кого вона може бути? Ось твоя іграшка, Хоп-Хоп. Тук-Тук зробив із неї шапочку. <laughs> Дві шапочки.
Половинка. Половинка. Куля.
А якщо поставити кулі одна на одну, вийде світлофор.
Червоний.
Равлик, стій. Червоний.
Жовтий.
Приготуйся.
Зелений.
Вперед, равлик! На світлофорі зелений. Хоп-Хоп вирішив скотити червону кульку з гірки.
Кулька розділилася на дві половинки. А Тук-Тук скочує одразу дві кульки. А де совеня? Тук-Тук, ти його бачиш?
Сюрприз!
Тук-Тук любить сюрпризи. Як ти гадаєш, що всередині кульки? Не відкривається? Кулька розкрилася. Усередині був трактор.
Трактор!
Совеня щось будує. Що це, Хоп-Хоп?
Пірамідка!
1, 2, 3, 4, 5, 6. Це пірамідка із 6 деталей. <laughs> Трактор уперед! <laughs> Пірамідку можна збирати знову.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Привіт, Хоп-Хопе. Не відповідає. Він дуже зайнятий.
Ку-ку!
Дятел та совеня грають у піжмурки.
Ой.
Треба ловити один одного із заплющеними очима. <laughs> Це не тук-тук. Ой, обережно. Спіймав. Тепер водить дятел.
Хоп-Хоп, скажи ку-ку. Ти готуєш другові якийсь сюрприз? <laughs> Тук-Тук, це не Хоп-Хоп.
Ку-ку.
Тук-Тук знайшов сюрприз.
<laughs>
Що це, пташки?
Машинка.
Чуєте? У коробці ще щось є. Пульт керування.
<laughs> Це не машинка.
Совеня правий. Це не машинка. <laughs> І не телефон. Цей пульт потрібний для того, щоб керувати іграшкою.
<laughs>
Натискай на кнопки.
Вперед. Назад.
Тепер черга Тук-Тука. Виходить, машинка їде. Тук-Тук вважає, що можна керувати метеликом. І равликом теж. Що, не виходить?
<laughs>
Давайте краще пограємось з машинкою.
Вперед. Назад.
Совеня придумав нову гру. Він кладе малину на машинку та відвозить її Тук-Туку.
Няу, няу, няу.
Тук-Тук чавкає.
Няу, няу.
Ще малина. І ще. І ще. Як швидко. Біп-біп, біп-біп. Здається, хтось об'ївся. Тук-Тук більше не бажає малину. Совеня, придумай іншу гру.
А.
Кубики? Пташки, ви вирішили пограти у кубики?
Ні.
Ви будуєте замок?
Ні. Ні.
А, це перешкоди на гоночній трасі.
<laughs>
Машинка має об'їжджати башточки з кубиків. Вперед!
Виходить. Машинка об'їхала усі перешкоди. Ура! Щось не так. Машинка не їде. Що трапилося?
Бензин закінчився. Зламалося.
Пташки, не засмучуйтесь. Іграшковим машинкам не потрібен бензин. У машинки сів акумулятор. Його можна зарядити, і все запрацює.
Ідея.
Хоп-хоп, ти куди? Ти приніс бантик зі стрічки?
<laughs>
Смішний Тук-Тук. Він прикріпив бантик на голову. А тепер на живіт дуже красиво. Але стрічка. Хоп-хоп прив'язав стрічку до машини. Тепер вона зможе їздити без батарейок. Молодець, Хоп-хоп, чудова ідея.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-хоп. Дятел Тук-Тук махає нам крилом. Привіт, Тук-Тук. Ти шукаєш Хоп-хопа?
Ку-ку.
<laughs> Ти зрозумів, де він ховається? У візочку з іграшками.
Привіт.
Ой, що це? Візочок трясеться. Схоже, в ній є ще багато цікавого. Обережно. Хоп-хоп, не можна кидатися іграшками. А що це за різнокольорові формочки? Тук-тук приніс намистинки.
<laughs> Ти хочеш приготувати суп із намистин? А що приніс Хоп-Хоп?
Кораблик.
Гарний кораблик. Тук-тук, кораблик можна запускати у воду. А це рятувальний круг. За правилами безпеки, рятувальний круг має бути на кожному кораблі. Відмінно. <laughs> Тук-тук, що ти робиш? Застряг? Допоможи, будь ласка, Хоп-Хоп. Дякую. До кораблика згори потрібно вставляти різнокольорові формочки. Бачите для них місце? Спробуйте встановити формочки на кораблик. Спочатку червона формочка. Висип з неї намистини, Хоп-Хопе. Висипай обережно. Молодець. Пташки, скільки у вас формочок? Одна, дві, три. Ставте їх на корабель. Червона, зелена та жовта. Відмінно. Хоп-хоп побіг відкривати воду. Вода ллється і наповнює раковину. Раковина повна. Це буде озеро для кораблика. Запускаємо кораблик. Ту-ту!
Кораблик плаває від одного берега до іншого. А формочками можна зачерпувати воду. Водоспад! <laughs> Давайте переливати воду з однієї формочки в іншу, із жовтої до зеленої, із зеленої до червоної, а з червоної хоп-хоп миє крила. <laughs> Ой, а ось повз раковини лити не треба, хоп-хопе. Хоп-хоп, ти куди? Біжи, подивися, що вигадало совеня. Хоп-хоп вирішив запустити кораблик у басейн. У ньому багато місця.
Пливе.
А на кораблику попливе метелик. <laughs>